Вправа 231. Аладдін, Жасмин і Джин збирали в саду султана персики. Аладдін і Жасмин зібрали разом 112 кг персиків, а Жасмин і Джин 193 кг персиків. Скільки кілограмів персиків зібрав кожен із них, якщо всього було зібрано 240 кг? Ну що ж, цю задачу можна починати розв'язувати по-різному, є різні шляхи. Я б запропонував такий спосіб. Дивіться, якщо Аладдін і Жасмин зібрали разом 112 кг, а всього вони зібрали 240 кг, то різниця між ними це буде те, що зібрав Джин. Отже, пишемо перша дія. Нам треба від 240 кг відняти 112 кг. Віднімаємо. Давайте стовпчик будемо віднімати. Отже, 240, 240 мінус 112. Віднімаємо. 0 мінус 2 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 2 – це 8. 4 забрали одиничку 3, 3 мінус 1 – це 2. І 2 мінус 1 – це 1. Отже, різниця у нас буде 128. Пишемо в дужках чого? Це мова йде про кілограми. Це у нас зібрав Джин. Пишемо зібрав Джин. Так, ну добре. Джин зібрав 128 кілограм. А тепер дивіться, по-різному також можна робити. Наприклад, Жасмин і Джин зібрали разом 193 кілограми. Ну а якщо Джин зібрав 128, то різниця між цими числами буде те, що зібрала Жасмин. Отже, пишемо тоді друга дія. Треба від 193 відняти те, що зібрав Джин, це 128. І це дорівнює. Ну що ж, стовпчик давайте віднімати. 193 відняти 128. Віднімаємо. 3 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 8 – це 5. Далі 9, збрали одиничку, це 8. 8 мінус 2 – це 6. 1 мінус 1 – 0, на початку не пишемо. Отже, різниця у нас дорівнює 65. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це у нас зібрала Жасмин. Зібрала Жасмин. Ну добре. Жасмин зібрала 65 кілограм. Тут також по-різному можна робити. Наприклад, щоб дізнатися, скільки Аладдін зібрав, ми можемо від того, що вони зібрали разом, відняти те, що зібрала Жасмин. Ну або можна навпаки, від того, що вони всі зібрали разом, відняти те, що Жасмин зібрала і Джин разом. По-різному. Ну, наприклад, я третю дію. Давайте ми від 112 кг Що вони зібрали разом з Аладдіном. Віднімемо те, що зібрала Жасмин, це 65. І отримаємо тоді те, що зібрав Аладдін. Так, віднімаємо. Пишемо 112 мінус 65. Віднімаємо. 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 5 – це 7. Потім була одиничка, забрали одиничку, це 0. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 – це 4. Так, ну що ж, 1 мінус 1 – 0, на початку не пишемо. Тобто бачимо, що різниця в нас складає 47. Пишемо в дужках чого? Кілограм. Це зібрав Аладдін. Зібрав Аладдін. Так, ну добре, бачимо, що Аладдін не дуже поспішав. Зібрав він небагато, найбільше зібрав Джин. Добре, нас запитують, скільки кілограм персиків зібрав кожен із них. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, перше, ну, напишемо, як вони зустрічаються. Аладдін перший. Аладдін. Аладдін зібрав, пишемо 47 кілограм. Далі Жасмин. Пишемо Жасмин 65 кілограм. Так, ну а Джин 128 кілограм. Джин пишемо 128 кілограм. Ну що ж, ось таке завдання про Джина, Аладдіна і Жасмин. На цьому вправу завершено.